Всім привіт! З вами Dar Ling, і сьогодні я хочу вам розповісти, чого мене не було і чого довго не буде, точніше, немає відео. Так ось. От то, що я ще з... Ось в цьому відео я... Я пообіцяв зробити Terraria Calamity відео, но я зараз хочу вам... Так ось, я вам розповім, чому я поки я ще не зняв це відео, із-за того, що я, у мене є ноут.
Wevu gaik.
У мене є ноут. У мене є ноут, і на ньому, і, і то, що ось. Ну, у мене, так ось, у мене є, у мене насправді уже давним-давно є O B S Studio, завдяки якому я зараз знімаю це відео. І, і ось, і ось іще оце. Revent Animation, е, ну, ну, е, попросив скачати на комп, щоб записувати відео там же. Но, но, вибачте, що я тоді не казав, що у мене і так уже давно це скачана програма для запису відео. Ну, ось так. Ось так ось получилось. Ну, Revent Animation, кстати, якщо ти це дивишся, якщо ти це дивишся, то, то можеш, то, будь ласка, пойми мене. То, ж, того, що я далі буду розповідати інформацію, яку треба знати, і щоб потім не було от таких же коментарів, тільки по щось іншому. Так що ось так от. І так ось. Перейдемо до головного, головної суті всього відео. Чого я довго не роблю відео?
Так ось. Я дуже довго не робив Calamity, і я зараз це розповідаю. І так ось. Ось я зараз. Я з ноута, і у мене оця програма, блін, O B S Studio, от яким, як, який використовує, яко, точніше, якого використовують дуже багато хто з ютуберів. І я хочу розповісти ти тепер чого, чого оце. І я хочу вам розповісти мінуси і за, і за мінуси і оди, мінуси, із-за яких я. Ну як мінуси? Мінус, один мінус, із-за якого я не можу зняти відео Calamity. Так ось. У мене, блін, такий ноут, що на ньому по типу немає відеокарти. І, і то, ну там е, я просто вже покажу, щоб ви понімали. І ось по типу відеоадаптери. І, ну, і ось Intel U H D, но, но цей, ну, ну как бы відеокарта є, і, і так ось. У мене лагає запись із-за того, що сама відеокарта цей витрачає всі сили на гру, а не на сам, а не на саму запись. І зап... і коли я про і коли я там е, заходжу в гру, то тоді у мене лаг... то тоді у мене лагає запись. Я пробував Geometry Dash, там, там е, F P S було десь десять або десять або трішки вище, або ниже. Ніже. Так ось. І я теж пробував Roblox, а там начебто, ну там три, три, п'ять, два кадри. Оце. Погано, коротше. І я боюся, я, що вообще нуль F P S.
Що нуль F P S буде на цей. Що буде нуль F P S е, в TModLoader, так як TModLoader це терарія з модами, і там TModLoader можна пограти Terraria Calamity. І, і, на жаль, я, мабуть, заброшу, і я дуже сильно вибачаюсь за те, що я довго не випускав відео. І, і, і це, мабуть, буде майже все. І коли... І колись я, мабуть, та і зроблю проходження Terraria Calamity. І я хочу іще сказати, мабуть, уже це, мабуть, буде уже останнє відео в цьому році, бо у мене і так багато справ. Школа, уроки, плюс я ще й болію, зараза. І усе. Ну, що сказати на останнє. Усім до побачення. Ставте лайки. Можете підписуватися на канал. І до наступного відео. І всім пока. До побачення всім. Всього доброго і не болійте. До наступного відео. До побачення.